Ти ще тут? <laughs> Цей альбом я сьогодні віддаю, з радістю віддаю. Ми вже, ми вже на нього вже чекають. Це буде через годинку часу. І як я обіцяв, я трішки розкажу тобі про альбоми, розкажу вам, дорогі слухачі, про альбоми, розкажу про різні альбоми. Це, по суті, у нас така еволюція альбомів. Це, до речі, мій перший альбом. Колись у Львові такі альбоми були дуже, як кажуть, в пошані. Вони до сих пір друкуються. І е, ти побачиш різновиди альбомів. Можливо, це викличе в тебе бажання надрукувати якийсь альбом чи мати готовий продукт. Готовий продукт – це дуже важлива річ для того, щоб людина могла взяти в руку, подивитися. Ну і взагалі, напевно, ти погодишся зі мною, що коли ми щось надрукуємо, це зовсім інше, коли ми бачимо його у, на екрані чи комп'ютера, чи планшета, чи телефону. Отож, давай почнемо з першого альбому. Це такий він вже старенький, трошки він тут потрісканий. Вже якщо я відкриваю сторіночку, то він, навіть бачиш, тут відклеюється вже. Час все-таки зробив своє. Ось. Це такі тверді обкладинки. В той час, я не пам'ятаю, який це був рік навіть. Я думаю, це вже років дванадцять тому. Шовк, тверді обкладинки такі, всередині пластик. І це такий великий формат. Як я... Цей альбом зроблений в чорно-білому, повністю чорно-білий, повністю чорно-білий. Колись мене запитували, як я, як я зробив цей альбом, а як він чорно-білий, весь чорно-білий, весільна фотографія чорно-біла. Я кажу, так, так мені захотілося. На розвороті дві лишень фотографії, ширша і вужча, такий свого роду диптих на сторінку. Є, фото, є, є де тільки е, одна фотографія, здається, є покладена. Хоча ні, всі по дві. Та ось теж такі деталі і з ріст, повно, повний ріст. Такі, такі альбоми були дуже-дуже популярні. Дуже популярні. Е, я не знаю, як його називають. Ну, е, ось такий альбом. Він дуже важкий. Е, що мені не подобалось в тому альбомі, що в нього тверді обкладинки. Е, перепрошую, тверді, тверді сторінки. Ось такі вони, бачите. Штивні. Як у дитячих е, цих е, е, книжечках. І це мені не дуже лежало до, до душі. Ось. Але такі альбоми були. Це був мій перший альбом, з ним я е, його дуже любив і до сих пір люблю. Просто роки проходять, і він втрачає вже свою такий товарний вигляд. Е, ось, наприклад, теж це, це, до речі, цей альбом друкувався у Львові. Ось такий, наприклад, е, скажімо, недорогий варіант, так? Один, певно, з найдешевших варіантів надрукувати альбом. Це поліграфічний в цифролабі. Теж е, втрачається якість, він починає тут жовтіти трішки, пожовтів. Але ну, для мене це не проблема. Я роблю цей альбом для себе. Він має таку, бачите, обкладинку, супер обкладинку, яка зовні є. Е, в той час був чорний такий, е, обкладинка чорна, матерія чорна. Ось. І В чому була фішка цього альбому? Або, ну, знову ж, він такий е, великий, але бачите, тут вже він трошки легший. Через що? Через те, що сторіночки е, тонші, вони гнучкі. Ну і цей альбом я друкував для того, щоб, знову ж, показати своє ставлення до фотографії. І він так і називається, що фотографія – це мова, мої думки і почуття у моїх роботах. І якщо я приходив, показував свої, ось, бачите, навіть є напис «Фотографія – це мова». Далі я говорив ну, про себе, так оформив гарненько. дві тисячі дванадцятий рік. Це, дивіться, скільки це вже років? дванадцятий рік. Ого. Це вже трошки пройшло, правда? <laughs> Ось. До кожної фотосесії я написав текст. І ось так воно було оформлено. Розповідь один з текстом. Це моя одна з улюблених пар, Віталій і Антон. До сих пір ми спілкуємося. Я б міг більше розказати про, про, про них. Він, він власник Ліки двадцять чотири, засновник сьогодні. Так що, ось. Це у нас майстер-клас теж, теж маємо е, такі. І такий альбом гнучкий мені більше до душі був. Він ламінований, має сторіночки, теж, що дуже практично, захищений від е, випадкового, наприклад, пролиття кави, е, чаю чи подібно до цього, дощу, краплі дощу, е, там, може, масних рук і далі, так далі. Це, до речі, теж цікава фотосесія. Дуже гарна пара. До сих пір пам'ятаю їх. Ось. Це у нас, здається, індивідуальний урок був. Так, і це було в рамках індивідуального уроку фотосесія про, е, до речі, зараз хвилинку, називається вона е, «Крик мовчки». Крик мовчки. Скрипка була е, предметом, який показував цю думку «Крик мовчки». Е, скрипка без струн. Тому скрипка мала би грати, але струн нема. По суті, скрипка, яка грає, без струн мовчить. Крик мовчки, кричить мовчки. Ось така фотосесія. І потім, і далі, так далі. Оце, оце такий був варіант, скажімо так, недорогий, дуже доступний, такої м'якої, м'якої обкладинки. Але бачимо, на відміну від цього, він трішки виглядає, ну так, простіше, якщо говорити м'яко. <laughs> Але це теж хороший, хороший альбом, який можна роздрукувати і мати, наприклад, свої світлини надруковані. Є ось такий варіант, дуже цікавий. Це вже, наприклад, якщо говорити про нього, то він же, бачите, ручна робота, прошито гарно, сторіночки. Тут, тут така вкраплення фактури різні, Він зроблений зі смаком, серцем. Всередині можна поставити зображення. Ось. Вставити така свого роду кишенечка або, е, наприклад, той ж самий диск. Хоча зараз той час ще диски використовували, коли він, коли він був, зараз вже цього не робиться. Всім на флешки віддають чи в сховищах. І, але суть яка, на нього можна наклеїти фотографії. Ось наклеювати такий теж. І тут, тут теж дуже так, дуже мені імпонує, що всередині, бачите, прошиті, видно нитками, як прошито сторіночки. Зараз хвилинку, я тут більше покажу. Зараз, ось, нитку видно, що прошито. Мені теж імпонують такі альбоми, наприклад, це може бути сімейний альбом, сімейна фотосесія. Проклеїти фотографії гарно, чи просто мати їх у такому альбомі, це дуже-дуже класно. Ось. Такий у нас є альбом. Найпростіше, як можна, наприклад, в готовий продукт перевести фотографії, це просто надрукувати. І я, наприклад, завжди маю теж такі видруки на майстер-класах у своїх воркшопах, я показую учасникам, що дуже просто можна просто надрукувати фотографії, і вони вже будуть оформлені в досить привабливому вигляді. Можна по, по дві, по одній зробити їх, залежно від атмосфери, залежно від самої е, фотосесії, гарно поєднати їх, і вже можна придати в руку людині, і вона вже може ними хизуватися, споглядати, показувати іншим. Зараз я вам покажу е, супер альбом, альбом, який є, скажімо так, один з найкрутіших зі всіх. Ось такий альбом. Е, до сих пір, скільки я його не возив, скільки ми, скільки його ними не, не товклося по різних, різних країнах, по різних цих, він залишається досить міцним і досить витривалим. Це альбом зроблений фір, компанією Dream Album. Ось. І сама коробка надзвичайно якісна. Тут деталі такі, як вона заходить. Це шкіра з тисненням. Я не показую вам середину. Дивіться, як він заходить. Дивіться. Бачите? Все чітко зроблено. Ну, ну, зроблено дуже акуратно і дуже міцно. Він як камінь. Але він дуже недоступний, якщо говорити про вартість. Шкіра надзвичайно якісна. Кажу, скільки я ним не користувався, скільки мене на воркшопів не проїздили, скільки людей його в руках не тримали. Навіть дехто брав під час воркшопу, пам'ятаю, на ньому робив конспект. Я як побачив, думаю, мама рідна, що ви робите? Віддайте мені його назад. Ось. Ну і сама, сама середина, дивіться. Це друк називається Lay Flat. Ось. Тобто альбом можна розгорнути так, що він буде в такому положенні. Плюс він ламінований. Йому не страшно ніщо. Ніякі е, ці Рідини, ніякі механізми, ну, він, він захищений дуже-дуже сильно. Ця фотосесія була зроблена з парою фотографів. Це Іс-, Іс-, Іспанія, Тенеріфе. Ось. Ті фотографії, до речі, лягли, одні з них лягли на основу відеокурсу «Композиція». Ця фотографія була фото дня на Майвет. Надзвичайно, цей кадр я розбираю детально, про, якщо говорити про композицію. Ось. Ну і багато-багато. Це, до речі, ця локація Лос Гігантес. Ось. Це ми так жили в готелі, збори нареченої. Перед тим Тенерифе, та. Перед тим ми були в Барселоні, і зйомка з Барселони. Мені надзвичайно подобається цей перший кадр. Він такий атмосферний. І чорно-білий, я просто кохаюся чорно-білому, як ви вже зауважили, тому я фотографую на плівку чорно-білу переважно. Це ми в Барселоні гуляли. Ось. Це теж кадр, до речі, він є в курсі композиції, розглядається детально. Ось такі фотосесії, така фотосесія. І потім мені дуже-дуже подобалося. А, це ми біля маяку. Ой, тут дорога була дуже цікава. Ось маяк. Якраз захід сонця, шикарне світло. Ось який кадр, правда. <laughs> Шедевр, шедевр. Я не люблю їх робити, але тоді прийшлось робити. Ось. Але найбільше мені сподобалося з цієї фотосесії, я би всю фотосесію робив саме там. Ось. Це національний парк. Там є вулкан Тейде, здається, якщо не помиляюся. Так, Тейде. І ось ця локація, це щось надзвичайне. Ті кущі, вони якісь як космічні були. Я люблю все таке дивакувати, ті такі, такі обривисті шпилі, такі гострі, гострі, як, як обломані кістки стирчать такі. І ці, і ці. І тільки присутність чолові... ну, постаті людської можна було зрозуміти масштаб цих кущів. А земля таке враження, як, як не знаю, як, ну, як така була така легка повітряна, що ну, я такого ще ніколи не відчував. Тут ми підскочили, щоб передати цю атмосферність. Ось такий дивний кадр. Ось, оцей кадр мені дуже-дуже подобається. Так ось, цей альбом дуже міцний. Він дуже сильний. <laughs> Зроблений, як кажуть, на віки. Ось. І це теж, бачите, знову, знову у мене така, бачите, тенденція, бажання зробити тонкі, м'які обкладиночки. Це більш природньо гортати. І ось такий вид теж готового продукту альбому.
Ну, але, але це ще не все. <clears throat> Ось цей альбом. <laughs> Це теж такий свого роду, як Мерседес. Бачите, мені <clears throat> хлопці зробили навіть таку коробку, як оформлення до нього. Ось. І <clears throat> тут підпис мого, моїй, мого сайту і так далі. Так далі. Ну, суть, коробка — це добре, але важливо, що всередині є. І це у нас ось такий альбом. Альбом паспорту. Е, класний альбом, виглядає е, дуже неординарно. <laughs> Не у всіх такі альбоми є. Виглядає дуже цікаво. Е, знову ж, якщо дивитися, наприклад, на нього, бачите, перша така прозора сторіночка. сімнадцятий рік ми робили. Це був воркшоп «Замки України». І бачите, фотографії поміщені в такі, в такі рамочки, такі паспорту. Тобто довкола в нас є рамочка, вона є товстішою, є кромочка, і на, на трошки нижче приклеїться фотографія. І так кожна сторінка. Значить, тут, тут є чотири фотографії, і вони поклеєні. На такі, такому альбомі небагато буде зображень, але вони будуть виглядати дуже-дуже-дуже так подані, дуже е, з такою маснотою, з такою поважністю. Ось. І недолік, що фотографій небагато. Для мене це мінус, бо я люблю багато фотографувати. Але якщо фотографувати, наприклад, так би мовити, як я називаю шедеври, то цей альбом дуже цікавий. До речі, це Imframe робить. Це дуже класні хлопці, з ними я співпрацюю, ми партнеруємо. <clears throat> Вони дуже гарно ставляться до клієнтів, у них дуже велике різноманіття продукції, зокрема також поліграфічних альбомів. Я лише хочу вам показати різноманітність, яка є. Я думаю, я більш як впевнений, що сьогодні їх може бути ще більшою, але приблизно десь в такому напрямі будуть іти. Лейфлет, шовк, тверді обкладинки, поліграфія трошки дорожча, трошки дешевша, і паспорту. І також друк, наприклад, таких фотографій в різний спосіб. Наприклад, дивіться, теж Imframe робить. Надрукована фотографія, надрукована фотографія, але вона, бачите, знову в такому, такому ось розгорточці. І можна поставити. Вона виглядає досить цікаво. Це теж воркшоп, здається, в Дніпропетровську. Три фотографії гарних. Ми їх оформимо, ось і такий продукт готовий. Даєш руки людині, і їй вже приємно, так? Правда? <laughs> Вже цікаво дивитися. Так, і тепер про те, що я останніми роками роблю постійно. Це ось такі альбоми.
Супер обкладинка, теж у нас обкладинка самого альбому. Ось льон. Відповідників таких альбомів сьогодні теж в Україні можна знайти, зокрема, наприклад, бо це друкується за кордоном. Зокрема, InFrame так робить теж. Але там є певні свої обмеження у них. Ця фірма, яка друкує ці альбоми, вона має величезний досвід, величезні можливості. І ось такий альбом. Легкий, приємний. Це одна з моїх, моїх улюблених, перепрошую, моїх улюблених фотосесій, весільних фотосесій. І про неї, на, на основі цієї фотосесії зроблена, по суті, книга «Весільна фотографія Бориса Гудими». Про неї ви можете більше читати, зокрема, от я фотографію відкрив, це у мене на блозі. І оця книга повністю базується на одному в цьому весіллі. Для чого? Щоб показати читачу всю лінію моїх, моїх фотографій, як я знімаю, і таким чином увиразнити і підкреслити мій стиль, мій підхід. Ось, дорогі слухачу, такі різні альбоми. Цей альбом я сьогодні віддаю. Ось. Я дуже радий, що він, що він в мене в руках і скоро буде в руках чудової пари Олі і Назара. Яка мета цього ролика? Дуже проста. <laughs> Дуже проста. Показати тобі різноманіття е, е, готового продукту, альбому. І готовий продукт може бути різний, він може подаватися по-різному, залежно від твоїх вподобань, від вподобань тих, кому ти фотографуєш, і від бажання подати його якнайкраще. Від простих доступних до більш складніших, до майже недоступних, так, бо такий альбом це дуже-дуже, дуже якісний, але він може бути дуже-дуже недоступний. Ось. Тож, мета ролика дуже проста. Знову ж таки, показати різноманіття, розпалити в тебе бажання творити. Можливо, ти подумаєш про якусь фотосесію і зробиш верстку якогось альбому з нього, надрукуєш його, але, можливо, у тебе будуть якісь труднощі, як верстати альбоми, як поєднати фотографії. І часто з, з фотографом, яким я говорю, навчаючи їх особисто, на онлайн-уроках чи на воркшопах, я бачу, що є певні труднощі у тому, як поєднати фотографії на одній сторінці, як поєднати їх в цілу розповідь, як зробити з них е, цільну розповідь з правильними акцентами, е, розставлено належно. Не, не подати їх, наприклад, в одній точці дуже багато, і в тебе таке відчуття е, задоволення, а потім воно раз пропадає і насичення, насичення, насичення йде, і, і потім нудновато. Або альбом, наприклад, ти гортаєш, і він ну, повторюється одне й те саме. Або ж він Його можна лише дивитися раз. І все це, все це є наслідком певних причин, певних недоглядів. І саме про це я розмовляю у різні способи з тими, хто хоче вчитися. Тому я відкритий для тебе. Ти побачив, які є різні альбоми. Сподіваюся, для тебе це було і цікаво, і корисно. Якщо в тебе є запитання, пиши, будь ласка, у коментарях. І я сподіваюся, що все, що я говорю, все, що я показую, буде для тебе і цікавим, і корисним. Тож, до зустрічі на каналі про фото українською.